Вітаю, друзі! Сьогодні, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, відповів на петицію, яка була е, вивішена на сайті Кабінету міністрів України ще сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і до початку квітня набрала майже тридцять тисяч голосів, з вимогою про перерозподіл коштів з е, призначені для виробництва телемарафону «Єдині новини» та телеканалу «Фрідом» для потреб українських Збройних сил України, зокрема е, закупівлі безпілотників або пікапів. Нагадаю, що впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років на ці потреби, а саме на створення телемарафону «Єдині новини» та телеканалу «Фрідом», держава витратила більш ніж два мільярди гривень. На дві тисячі двадцять четвертий рік держава заклала ще два мільярди гривень для цих телеканалів. Нещодавно ми дізналися про те, що журналісти телеканалів, багато з яких раніше працювали на телеканалах Медведчука, Мураєва та інших антиукраїнських телеканалах, отримали бронь від мобілізації, як і працівники пересувного цирку. А за ці кошти, які були витрачені в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, можна було купити більш ніж двадцять одну тисячу мавіків три та або більш ніж чотири тисячі пікапів у доброму стані для Збройних сил України. Замість того, щоби демонополізувати інформаційний простір і повернути у мовлення опозиційні телеканали «Прямий», «Еспресо», П'ятий телеканал, влада продовжує дотримуватися політики цензурування інформаційного простору і доведення до відома громадян лише тієї інформації, яка вигідна владі. І ці кошти, які витрачаються на ці телеканали і на створення телемарафону «Єдині новини», вони явно витрачаються менш ефективно, ніж якщо б вони витрачалися на оборону. Тому після того, після відповіді цієї Дениса Шмигаля на цю петицію, цілком стає зрозумілим пріоритети влади. Пріоритетами влади є контроль за е, інформаційним, інформаційним сприйняттям громадян інформації, просіювання цієї інформації вигідною владі і вигідною, вигідному для неї контексті, замість того, щоби спрямувати максимально можливу кількість коштів на забезпечення оборонних потреб з огляду, як ми знаємо, недостатню кількість снарядів на фронті, відповідно, яку компенсують наші захисники шляхом використання безпілотних апаратів. Тому е, ця відповідь на петицію Дениса Шмигаля є дуже показовою.
І вона свідчить про те, що перемога України, схоже, не є пріоритетом влади. Пріоритетом влади є контроль над нашим мисленням і над нашим баченням. І фактично обмеження свободи слова, обмеження свободи інформації та обмеження різноманітності інформаційного поля в Україні з метою його монополізації на користь влади. Слава Україні!